Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Система ворітної печінкової вени. Ворітна печінкова вена (vena porta hepatis) є найкрупнішою внутрішньою веною в організмі людини. Її довжина дорівнює чотирьох до шести сантиметрів, а діаметр від одного до однієї цілої восьми десятих сантиметра. Вона збирає венозну кров від усіх непарних органів черевної порожнини, окрім печінки і нижніх двох третин прямої кишки. Ворітна печінкова вена утворюється позаду головки підшлункової залози при злитті верхньої брижової вени і селезінкової вени. Нижня брижова вена переважно впадає в селезінкову вену, інколи ця вена відкривається безпосередньо у ворітну печінкову вену, тому ці три вени називаються коренями ворітної печінкової вени. Ворітна печінкова вена іде косо вверх і праворуч між низхідною частиною дванадцятипалої кишки і головкою підшлункової залози. Позаду неї проходить нижня порожниста вена. Вена прямує до воріт печінки між двома листками печінково-дванадцятипалокишкової зв'язки. У цій зв'язці попереду і праворуч від неї проходить спільна жовчна протока, а попереду і ліворуч власна печінкова артерія. В ділянці воріт печінки ворітна печінкова вена розгалужується на дві гілки – праву і ліву. Права гілка (ramus dexter) крупніша за ліву гілку. Вона через ворота печінки заходить у товщу правої частини печінки, де розгалужується на передню і задню гілки (rami anterior et posterior). Ліва гілка (ramus sinister) довша за праву гілку. Вона входить через ліву ділянку воріт печінки у товщу лівої частини печінки, де розгалужується на три групи гілок: поперечну частину pars transversa, від якої відходить гілка хвостатої частки rami lobi caudati до одноіменної частки, бічні і присередні гілки rami lateralis et medialis. У товщі печінки гілки ворітної печінкової вени галузяться подібно до артеріальних судин і супроводжують їх. Коротко нагадаємо, що венозні гілки галузяться разом з артеріями на сегментні вени, потім на міжчасточкові вени, а від них відходять численні навколочасточкові вени. Від цих судин відгалужуються вхідні венули, які разом з вихідними артеріолами проникають у часточки печінки, де зливаються, утворюючи синусоїдні гемокапіляри, по яких тече змішана кров. В центрі кожної часточки синусоїдні гемокапіляри впадають у центральну вену. Центральні вени, вийшовши із часточок, зливаються і утворюють збірні вени. Збірні вени зливаються і формують притоки правої, проміжної і лівої печінкових вен, які впадають у нижню порожнисту вену в ділянці її проходження в одноіменній борозні печінки.
Отже, по ворітній печінковій вені в печінку протікає венозна кров від непарних органів черевної порожнини, окрім нижніх двох третин прямої кишки. Із цією кров'ю в печінку потрапляють речовини, які всмоктуються в шлунково-кишковому тракті. Це не тільки продукти розщеплення білків, жирів та вуглеводів, але й токсичні речовини, інфекційні збудники та інші антигени. Про це необхідно пам'ятати. У товщі печінково-дванадцятипалокишкової зв'язки у ворітну печінкову вену впадають такі судини. Ліва шлункова вена, вена гастрика сіністра, іде по малій кривині шлунка ліворуч і вверх по його кардіальній частині, супроводжуючи одноіменну артерію, де повертає праворуч і вниз, впадає у початковий відділ ворітної печінкової вени на рівні верхнього краю головки підшлункової залози. Початкові притоки цієї вени анастомозують з правою шлунковою веною. Ліва шлункова вена збирає кров від верхніх ділянок лівої половини передньої і задньої стінок шлунка. Вона анастомозує з притоками лівої шлунково-чепцевої вени. В ділянці кардіальної частини шлунка ліва шлункова вена анастомозує із стравохідними венами вена есофагіаліс. Стравохідні вени, які утворюють у стінці стравоходу потужне венозне сплетення, впадають у непарну вену, а вона відкривається у верхню порожнисту вену. Отже, завдяки сполученню лівої шлункової вени із стравохідними венами утворюється анастомоз між системами ворітної печінкової вени і верхньої порожнистої вени, міжсистемний порто-кавальний анастомоз. Права шлункова вена, вена гастрика декстра, іде по малій кривині шлунка праворуч і вниз, супроводжуючи одноіменну артерію, впадає в початковий відділ ворітної печінкової вени праворуч з місцем впадіння лівої шлункової вени. Права шлункова вена збирає кров від верхніх ділянок правої половини передньої і задньої стінок шлунка. Початкові притоки цієї вени анастомозують з лівою шлунковою веною та з притоками правої шлунково-чепцевої вени. Впадає переважно передворотарна вена, вена препілоріка, вена Мейо, по якій відтікає кров від ворітної частини шлунка. Інколи ця вена впадає у ворітну печінкову вену. Міхурова вена, вена цистіка, збирає кров від стінок жовчного міхура та міхурової протоки і впадає переважно в праву гілку ворітної печінкової вени в глибині воріт печінки. У розгалуження ворітної вени впадають дрібні вени від стінок ворітної печінкової вени та її гілок, власної печінкової артерії та жовчних проток, а також від діафрагми, які проходять у товщі печінково-діафрагмової зв'язки.
Припупкові вени (venae paraumbilicalis), вени Сапеля-Бурова, яких переважно чотири-п'ять, беруть початок у пупковій ділянці, де анастомозують з верхніми надчеревними венами, що є притоками внутрішніх грудних вен, нижніми надчеревними венами, що є притоками зовнішньої клубової, і з поверхневими надчеревними венами, які впадають переважно у велику підшкірну вену або стегнову вену. Припупкові вени йдуть до воріт печінки уздовж круглої печінкової зв'язки, між листками серпоподібної зв'язки. Не доходячи до воріт печінки, пупкові вени можуть зливатися в один стовбур або окремими гілками впадають переважно в ліву гілку ворітної печінкової вени. Тут доцільно нагадати, що у плода функціонує пупкова вена (vena umbilicalis), по якій тече артеріальна кров від плаценти з поживними речовинами. Пупкова вена прямує до воріт печінки в одноіменній її борозні між листками серпоподібної зв'язки і відкривається переважно у ліву гілку ворітної печінкової вени. Від кінцевої ділянки пупкової вени відгалужується венозна протока ductus venosus, протока Аранці, яка йде по одноіменній борозні печінки і впадає в нижню порожнисту вену. Тому частина артеріальної крові потрапляє у нижню порожнисту вену. Після народження дитини пупкова вена і венозна протока заростають, перетворюючись відповідно на круглу печінкову зв'язку і венозну зв'язку, які проходять в одноіменних борознах печінки на внутрішній її поверхні. Отже, через припупкові вени утворюються потужні венозні анастомози між системами нижньої і верхньої порожнистих вен та ворітної печінкової вени (порто-кава-кавальні анастомози.